Протягом останньої доби на фронті відбулося 103 бойових зіткнення. Збройні сили України відбивають ворожі атаки на Лиманському, Бахмутському та Запорізькому напрямках, там, де росіяни намагаються покращити своє тактичне розташування.
Прорвати оборону наших військ окупанти намагаються на Авдіївському і Куп'янському напрямках. Вони активно застосовують свою авіацію, накриваючи ЗСУ керованими авіабомбами. Про це і про запеклу битву за Авдіївку. Дивіться.
Пошли, двойка пошла! Давай вперед, вперед! Тихо, де крики?
Це важкі кадри штурму 47-ї окремої механізованої бригади. Так вони вибивають противника з однієї з позицій на Авдіївському напрямку. Кількість бойових зіткнень по всій лінії фронту, кажуть військові, зросла у рази. З морозами росіяни активніше використовують важку бронетехніку. Часом колонами штурмують наші позиції.
Ми бачимо, що окупанти зараз досить активізувалися по всій лінії фронту і створилися відповідні умови для використання ворогом бронетехніки, для підсилення своїх штурмів, зокрема танків, БМП, БТРів. І навіть якщо підвести таку невелику статистику, то за минулий тиждень значно зросла кількість знищеної техніки майже вдвічі.
Тактику всюди використовують однаково, кажуть військові. Намагаються задавити масовістю. Штурмують українські позиції усім, чим мають. Кабами нищать все навкруги. Безперервно працює ворожа артилерія та БПЛА. Потім йдуть невеликі групи піхоти, їх з неба прикриває авіація.
Невеликими групами намагаються штурмовими атакувати за підтримки техніки, за підтримки дронів, за підтримки авіації. Все в комплексі. Наші захисники знаходяться в активній обороні. За кращої нагоди переходять до відбиття цих наступів, до покращення тактичного становища та дають відсіч окупантів.
Важкі бої не припиняються на Авдіївському напрямку, а ворог не полишає спроб оточити місто. Штурмують постійно. Одну групу відбили, за нею йде одразу інша.
Зараз активно працює їхня авіація, зокрема це каби. Техніку свою вони використовують дуже обережно, зокрема це, щоб підвести свою піхоту до позиції, тому що якщо їхня піхота рухається самостійно по полю бою, тому вони не доходять до тієї точки, наші FPV-шники їх одразу ліквідовують. Вони намагаються штурмувати цілодобово. Тобто йде одна група піхоти, їх ліквідовують, по цим трупам йде наступна група.
Тиснуть Авдіївку з чотирьох напрямків одночасно. Мета – перервати нашу логістику та контролювати основні дороги до міста.
Є певні напрямки біля Авдіївки, це, наприклад, Невельське, сама Авдіївка, Первомайське, там найактивніший ворог. Зараз ворог сконцентрувався саме от Новомихайлівка, це Мар'їнський напрямок, і сама Авдіївка з усіх боків намагається там тиснути.
Безперервно атакують наші позиції на Лимано-Куп'янському напрямку. Кажуть, військові рашисти намагаються захопити Сеньківку та витіснити ЗСУ з Куп'янського лісу.
Щоб створити плацдарм для подальшого наступу на Куп'янськ, на Куп'янськ-Вузловий, відповідно, в напрямку Лиманський напрямок, там вони намагаються Серебрянське лісництво перейти до наступу для того, щоб вийти на річку Жеребець, відтіснити сили оборони.
Напружена ситуація й на Бахмутському напрямку. Сюди росіяни завезли велику кількість військових та техніки, аби таки прорвати лінію оборони. Тут ворог намагається відновити втрачені положення і вийти до Часового Яру, щоб потім відкрити для себе ще більший плацдарм для подальших наступів.
Ворог атакує. Вони намагаються, але, ну, я вам скажу так, на Бахмутському напрямку до Часового Яра дуже солідна лінія оборони, і навряд чи в нього це вдасться. Наші хлопці дуже добре справляються, відбивають. І, в принципі, вся лінія, яка була під нашим контролем, вона залишається під нашим контролем.
Зараз по всій лінії фронту немає відносно спокійного місця. Всюди важкі та кровопролитні бої. Бо у росіян ціль до їхніх президентських виборів показати хоч якусь перемогу.
Наміри противника зрозуміли, ми до цих намірів готувалися, сили оборони дають відсіч і якихось важливих успіхів ворожих, як вони там заявляють зараз в своїх різних телеграм-каналах і так далі, у них немає, тому що фронт активний, лінія фронту активна, вона може зміщуватися, позиційна боротьба триває.
Військові кажуть, зараз війна перейшла на новий технологічний рівень. Саме на БПЛА роблять ставку як українські воїни, так і росіяни. Бо це одноразовий боєприпас, який точно попадає в ціль, тому їх ніколи на фронті не буває достатньо. Людмила Гаврилюк, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.